Це дерева пільні, кедри ливанські, що їх ти насадив, там птиці загніздяться.
Журавлине жилище передведе між ними, гори високі оленям, скелі прибіжище зайцям.
Ти сотворив місяць задля часу, сонце пізнало захід свій.
Ти положив темряву, настала ніч, що у ній проходити будуть усі звірі дібровні.
Левенята рикають, щоб схопити і знайти від Бога поживу для себе.
Засіяло сонце, і зібралися, і в ледовищах своїх ляжуть.
Вийде чоловік на діло своє і на працю свою до вечора.
Які то величні діла Твої, Господи, все в премудрості сотворив Ти, сповнилася земля тварі Твоєї.
Це море велике й просторе, там гади, яким нема числа.
Животині малі з великими, там кораблі перепливають.
Змій цей, що ти його сотворив, щоб насміхатися з нього, все на тебе чекає, щоб дати їм поживу у свій час.
Коли ти дав їм, зберуть, коли ти відкрив руку твою, все наповниться благости.
Коли ж ти відвернеш лице, вони затривожаться, забереш їхній дух, то вони щезнуть і повернуться у свій порох.
Пошле духа Твого, і створені будуть, і ти обновиш лице землі.
Нехай буде слава Господня навіки, возвеселиться Господь ділами своїми.
Він спогляне на землю і чинить, що вона трясеться, доторкнеться гір і димляться.
Заспіваю Господеві в житті моїм, Богові моєму співаю, поки я є.
Нехай солодкою буде йому бесіда моя, я ж возвеселюся в Господі.
Нехай щезнуть грішники землі, беззаконники, щоб їх не було. Благослови, душе моя, Господа.
Сонце пізнало захист твій, положив ти темряву, і настала ніч.
Які то величні діла твої, Господи, все премудрості сотворив ти.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй.
За мир з висоти і спасіння душ наших, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за високопросвященнішого архієпископа і митрополита нашого кир Ігоря, боголюбивого єпископа нашого кир Володимира, чесне пресвітерство, у Христі дияконство, за весь причет людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління і все воїнство, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За селище це, за кожне місто, селище, село і країну, і за тих, що вірою живуть, не Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів землі і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених, за спасення, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що визволитись нам від всякої скорботи, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Присну Діву Марію, з усіма святими, помінувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. До Господа скорботі моїй взивав я, і Він вислухав мене.
Господи, визволь душу мою від уст несправедливих і від язика зрадливого.
Що дасться тобі, або що приложиться тобі до язика зрадливого?
Гострі стріли сильного з вугіллям, що нищать.
Що дасть тобі, або що приложиться тобі до язика зрадливого?
Лихо мені, що подорож моя продовжилася, оселився я між оселями кидарськими.
Довго подорожувала душа моя з тими, що ненавидять мир, був я сумирний.
Коли промовляв до них, вони без вини ворогували проти мене.
Я звів очі мої вгори, звідки прийде поміч моя.
Поміч моя від Господа, що сотворив небо і землю.
Не дай нозі твоїй захитатися, і не задрімає той, що охороняє тебе.
От не задрімай, не засне той, що оберігає Ізраїля.
Господь охорони тебе, Господь оборона твоя праворуч тебе.
Удень сонце не припече тебе, ані місяць уночі.
Господь збереже тебе від усякого зла, збереже душу твою Господь.
Господь збереже від твій вхід і вихід твій віднині і до віку.
Зрадів я, коли сказали мені, підемо додому Господнього.
Стояли ноги наші у дворах твоїх, Єрусалиме.
Єрусалим, що будується, як місто, якого будівлі стоять разом.
Бо бути приходили покоління, покоління Господнє за заповідями Ізраїлем прославити ім'я Господнє.
Бо там прославлено престоли для суду, престоли в домі Давида.
Просіти миру для Єрусалиму, достатку для тих, що люблять тебе.
Тож нехай буде мир у силі твоїй, достаток у палатах твоїх.
Задля братів моїх і ближніх моїх говорив я мир тобі.
Задля дому Господа Бога нашого шукав я добра тобі.
До тебе, що перебуваєш на небі, звів я очі мої.
Так, як очі слуг звертаються до рук господарів своїх, як очі служниці до рук господині її.
Так очі наші до Господа Бога нашого, поки помилує нас.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо надто сповнені ми Гордих.
Надміру сповнена душа наша ганьби від багатих та зневаги від гордих.
Коли б не Господь був з нами, нехай скаже Ізраїль, коли б не Господь був з нами, і як люди проти нас повстали, то певне живих пожерли б нас.
Коли б розгорілась ярість їх на нас, то певне вода потопила б нас.
Справді через потік перейшла душа наша, справді перейшла душа наша воду прудку.
Благословен Господь, що не віддав нас на здобич зубам їх.
Душа наша, як птиця, визволилась із сіті ловців.
Сіть розірвалася, і ми визволились поміч наша в імені Господа, що сотворив небо і землю.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Ще й ще в мирі Господи помолімся.
Господи, помилуй,
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй,
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Твоє влада, і Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Ті, що надіються на Господа, як гора Сіон, що не захитається повік, хто живе в Єрусалимі.
Гори навколо нього, і Господь навколо народу свого віднині і повік.
Бо не заставить Господь жезла грішників над долею праведних, щоб не простояли праведні рук своїх до беззаконня.
Ущаслив, Господи, добрих і правих серцем.
А тих, що схиляються до хитрощів, відведе Господь разом з тими, що чинять беззаконня.
Мир на Ізраїля.
Як утішені були ми, коли повертався Господь полон Сіону, тоді уста наші наповнились радістю і язик наш веселістю.
Тоді говорили між народами, великий Господь учинив з ними.
Велике Господь сотворив з нами, ми звеселились.
Поверни, Господи, наклон наш, наче потоки з вітру південного.
Ті, що сіють у сльозах, пожнуть у радості,
Відходячи, вони відходили та плакали, покидаючи насіння своє.
а вертаючи, прийдуть у радості, збираючи снопи свої.
Коли не Господь збудує дім, даремне будівничі трудились.
Коли не Господь охоронятиме місто, даремне пильнував сторож.
Даремне встання зрання, ви, що їсте хліб журби, вставайте після спочинку, коли Бог дасть сон улюбленим своїм.
Оце насліддя від Господа сини, нагорода від нього плід утроби.
Як стріли у руці сильного, так сини вигнанців.
Блажен, хто сповнить ними жадання своє, не осоромляться вони, коли будуть говорити з ворогами своїми у воротях.
Блаженні всі, що бояться Господа, ходять путями Його.
Трудом рук твоїх живитися будеш, щасливий ти й добре тобі буде.
Дружина твоя, як лоза плодовита біля дому твого.
Сини твої, немов паростки оливні круг стола твого.
Ось так благословен буде чоловік, що боїться Господа.
Нехай благословить тебе Господь із Сіону.
І щоб ти побачив добро Єрусалиму по всі дні життя твого, і щоб ти побачив дітей своїх, мир Ізраїля.
Часто боролися зо мною від молодих літ моїх, нехай же скаже Ізраїль.
Часто боролися зо мною від молодих літ моїх, та не могли перемогти мене.
На хребті моїм будували грішники, чинили далі беззаконня своє.
Праведний Господь постинав шиї грішників.
Нехай осоромляться і вернуться назад усі, що ненавидять Сіон.
Нехай будуть, як трава на покрівлі, що перше, ніж її вирвали, засохла.
Якою не наповнив руки свої жнець, і пазухи свої той, що снопи збирає.
І не сказали перехожі: благословення Господнє на нас.
Ми благословили вас в ім'я Господнє.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти благий людинолюбець Бог єси, Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Із глибини взивав я до Тебе, Господи, вислухай, Господи, голосу мого.
Нехай будуть уші Твої уважні на голос моління мого.
Коли на беззаконня зважатимеш, Господи, Господи, хто устоїть, бо в Тебе очищення є.
Задля імені Твого я дожидав Тебе, Господи, дожидала душа моя слова Твого.
Надіялась душа моя на Господа від сторожі ранньої до ночі.
Від сторожі ранньої нехай надіється Ізраїль на Господа.
Бо Господа милість і велике у нього визволення, він визволить Ізраїля від усякого беззаконня його.
Господи, не питалося серце моє, не питалися очі мої, не входили я у велике, ні в дивне, що вище за мене.
Коли не був я покірний і пишався в душі своїй, то як відлучена дитина матері своїй, так ти відплатиш душі моїй.
Нехай надіється Ізраїль на Господа нині аж до віку.
Пом'яни, Господи, Давида і всю лагідність його, як він клявся Господеві, присягався Богу Якова.
Не війду до намету дому мого, не ляжу на постелі ложа мого.
Не дам сну очам моїм і дремоти повікам моїм, і відпочинку скроням моїм.
Поки не знайду місця Господові намету я Богові Якова.
Оце чули ми про нього у Єфраті, знайшли його на полях лісових.
Увійдімо до наметів його, поклонімося на місці, де стояли ноги його.
Стань, Господи, на місце відпочинку Твого, Ти, який от святині Твоєї.
Священник твій зодягнулися в правду, і преподобні твої возрадуються.
Задля Давида, слуги Твого, не відверни лиця від помазаника Твого.
Клявся Господь Давидові істиною і не відмовився від неї.
З плоду утроби Твоєї посаджу на престолі Твоєму.
Коли сини твої додержать заповіту мого і заповідей моїх, яких я навчу їх, то й сини їх повік засядуть на престолі твоїм.
Бо вибрав Господь Сіон, побажав його на оселю собі.
Оце відпочинок мій по віки віки, тут оселюся, бо поважав його.
Здобич його щедро благословлю, убогі його нагодую хлібом.
Священників його зодягну спасення, і преподобні його радістю радуватись будуть.
Там виплекаю силу Давидову, пригортав я світильник помазаникові моєму.
Ворогів його зодягну в сором, і на ньому процвіте святиня моя.
От що добре, от що гарне, це коли браття живуть разом.
Це як миро на голові, що на бороду спливає, на бороду Арона, що спливає на край одежі його.
Це як роса Ермонська, що сходить на гори Сіонські.
Бо там заповів Господь благословення і життя повік.
Благословіте нині Господа всі слуги Господні, що стоїте в домі Господньому у дворах Бога нашого.
Ночами здіймайте руки ваші до святині і благословіте Господа.
Нехай благословить тебе Господь із Сіону, що сотворив небо та землю.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти єси Бог наш, Бог, щоб милувати і спасати, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи, візвав я до Тебе, вислухай мене, вислухай мене, Господи. Господи, візвав я до Тебе, вислухай мене, почуй голос моління мого, коли я взивав до Тебе, вислухай мене, Господи.
Нехай направиться молитва моя, як кадило перед Тобою, підношення рук моїх, жертва вечірняя, вислухай мене, Господи. Положи, Господи, охорону устам моїм і двері горди губам моїм. Не наклони серця до словес лукавства, щоб вигадувати приводи для гріхів з людьми, що чинять беззаконня, і не буду причисленим до вибраних їх. Нехай покарає мене праведний милістю і винуватить мене, а єлей грішного нехай не намастить голови моєї, бо ще й молитва моя уподобання їх, пожертвані були при камені суді їх. Почують слова мої, бо були в силі, як товща землі розірвалася на землі, розсіялися кості їх перед адом. Бо до Тебе, Господи, Господи, очі мої, на Тебе уповав я, не відійми душі моєї. Охорони мене від сіті, яку заставили на мене, і від соблазнів тих, що чинять беззаконня. Впадуть у сіть свою грішники, єдиний аж доки пройду. Голосом моїм до Господа візвав я,
голосом моїм до Господа помолився.
Пролію перед ним моління моє, печаль мою перед ним сповіщу. Коли мене дух мій, то ти пізнав стежки мої, на ті путі, по яким я ходив, скрили сіть на мене.
Щезав він
Дивився я направо й споглядав, і не було, хто знав би мене, пропала втеча для мене, і нема хто шукав душі моєї. Візвав я Господи, я сказав, ти ж моє,
до тебе, моє і моя часть на землі живих. Зваж на моління моє, бо я дуже упокорений, і збав мене від гонителів моїх, бо вони скріпилися більше мене.
На образ твій, на подобу утворив ти на початку чоловіка, виведи з темниці душу мою, щоб сповідуватися імені Твоєму. Як блудний відступив я від благодаті Твоєї, Господи, і багатство розтратив благости, до Тебе благоутробного прибіг.